Побоявся приїхати до Туреччини, тож прийняв у себе. Російський диктатор Путін влаштував у Сочі зустріч із турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом. Президент до Росії приїхав не один. Разом з ним турецькі міністри, а також перша леді Еміне Ердоган. З боку російської делегації, зокрема, очільник Мінвбивства РФ Шойгу та глава МЗС Лавров. Сама зустріч відбувається у санаторії «Русь». Кривавий диктатор особисто зустрів Ердогана біля входу в корпус «Імперіал» і не приховував захвату від візиту турецького президента. Це й не дивно, бо після 24 лютого Путіна уникає будь-який притомний політик. Як раніше анонсував сам Ердоган, його зустріч із Путіним перш за все покликана для того, щоб відновити роботу зернової угоди, яку Росія в односторонньому порядку заблокувала у липні. Також президенти можуть точити дискусії щодо обміну полоненими між Києвом і Москвою. Раніше журналісти писали про ще одну ініціативу Ердогана. Ймовірно, він захоче бути посередником у мирних переговорах з Україною. Самі російсько-турецькі переговори тривали 1,5 години. Путін потішив себе тим, що буцімто зберігається темп розвитку відносин між Росією та Туреччиною і що завершаться переговори щодо створення газового хабу між країнами. Мовляв, хоче зробити ситуацію з енергетикою в регіоні стабільнішою та збалансованішою. Тим часом Ердоган не був таким багатослівним. Він констатував, що весь світ слідкує за їхніми перемовинами і що вони надіються на їхній результат. Речник Путіна заявив, що жодних документів за результатами зустрічі підписувати не планується. Нагадаємо, останні кілька місяців турецькі ЗМІ інформували про приїзд Путіна до Анкари. Його вояж очікували вже наприкінці серпня, але, схоже, кривавий диктатор не хоче ризикувати і з'являтись на території країни НАТО, тим паче після того, як його оголосили у міжнародний кримінальний розшук.